Доброго здоров'я добрим людям. Хлопці, сьогодні у нас на огляді в дідовому гаражі прекрасна машина, чудова марка Kia. Тут проблеми, яких, е, таких великих і немає. Єдине, що може бути, коли після заміни прокладки під клапани кришки масло буде все одно протікати. Це проблема не Kia, не якихось других марок машин, а тих машин, у яких клапана кришка зроблена з пластмаси. На Kia теж не обійшла <laughs> і ця проблема стороною. Від температури кришка, звичайно, деформирується, і нова прокладка не дає стопроцентної гарантії, що не буде протічки. Так от, я вам рекомендую при заміні прокладки все-таки промазати герметиком для надійності. Хоч нова прокладка і повинна тримати масло, але з герметиком буде надійніше. Тому що прокладка може тримати на рівній поверхності, а якщо кришка вже деформована, от якраз і герметик нам у поміч. Дивіться. От прокладка. Вигляд має як нова, але кришка пропускала. Масло сочилось. І після заміни на другу прокладку зробили невеликий шар герметику. Ну, герметики бувають різні, і чорні, і красні, і сірі. Ну, у нас, ви зараз бачите, помазана біла. Тільки потрібно мазати один єдиний такий е, совет. На цю сторону, яка наружу, щоб коли кришка прижалася із головкою блока циліндра, щоб герметик не поліз у середину, отуда, де розпредвали. Ну от, наприклад, прокладка, то мазать на цій стороні, яка снаружи. І буде отака Красота. Ну, герметик любий. Ось. Це не реклама. Який у вас є, мажте, хуже не буде. Даже якщо ви скажете, да в мене ж прокладка нова, вона й сто коштує недешево, повинна тримати. Ну, то, що вона недешево, це понятно. Але те, що вона буде держати, гарантії нема. Я обмовлюсь на пластмасовій кришці. Якщо була металева, там дюраль, алюміній, там металева, замінив і забув. А тут пластмаса довго рівну поверхню не тримає. Вона має властивості вигинатися так, як їй самій захочеться. І ніщо тут не допоможе. Тільки герметос. На цьому буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь, нажимайте дзвіночок. Всім всього доброго. До нових зустрічей на каналі Микола Настрой.